Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо монету із серії «Видатні особистості України», присвячену видатному вченому, громадському діячу, педагогу, засновнику нейрохірургічної школи в Україні, доктору медичних наук, професору, академіку Національної академії наук України Андрію Петровичу Ромоданову. Монету, присвячену Андрію Ромоданову, було введено в обіг Національним банком України 2 листопада 2020 року. Номінал монети має 2 гривні. <clears throat> Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 30 тисяч примірників, гурт у монети рифлений. Вартість на дату виходу, ціна НБУ 35 гривень. Тож давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, зараз нормальний ракурс. Угу, якось ось так. Значить, на аверсі монети розміщено: угорі ліворуч на рельєфному тлі малий державний герб України. Праворуч на тлі стилізованого рельєфного зображення мозку <clears throat> дзеркальний абрис людини. Унизу напис 2 гривні 2020. Ліворуч на дзеркальному тлі вертикальний напис «Україна». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України над номіналом. Ось такий аверс у монети. Перейдемо до реверсу. Реверс, в принципі, стандартний для серії піджаків. Портрет, власне, видатного діяча, його ім'я, прізвище і роки життя, і якесь там зображення, що символізує його рід діяльності. Значить, на реверсі монети праворуч зображено портрет Андрія Ромоданова. Ліворуч від нього напис 1920-1993 роки життя Андрія. Андрій Ромоданов написано півколом та графічне зображення головного мозку. Та графічне зображення головного мозку людини на дзеркальному тлі. Ось така, друзі, монетка була на огляді. <clears throat> Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.